Всім привіт! Іноді виникає питання: трамблер ЗАЗ або МОСКВИЧ? Ну, легко відповісти, подивитися номер трамблера і з легкістю можна відповісти. Але є невеличкий нюанс. В чому це полягає? В контактах. Тут є в мене три види. Так, по-перше, на рахунок трамблера. ЗАЗ і МОСКВИЧ, вони корпуси однакові, але тут же у нас є така от виделка. В ЗАЗ, ну, наприклад, так встановлений. І, наприклад, да, у нас, наприклад, на перший циліндр дивиться. А в москвича на 180 градусів. Ну, це, скажімо так, цей факт багато хто знає, тому що коли встановлюють трамблер від москвича на ЗАЗ, і він не працює, бо треба перевернути або високовольтні провода, або цю виделку. Так, з корпусом ми розібралися. І ці посадочне місце, воно теж все схоже. Ну і те, що кожного трамблера різні, ну, грузики, важелі, це теж багато відомий факт. Те, що різні кути випередження. Так, а тепер перейдемо до контактів. Як виглядають контакти на запорожці? ЗАЗ, також ЛУАЗ. Вони виглядають ось так. Ну, тобто в мене є старіше. Тобто ця тарілка, вона на підшипнику і має такі от вирізи. А є ще отака от тарілочка. Вона не має підшипника, ну, тобто втулочка, і треба завжди слідкувати, щоб було все мастилом змазано. Так, на перший погляд вони начебто однакові. А яка є різниця? Ну, по-перше, різниця, контакти, вони не підходять друг другу. Тобто вони, ну, геть не підходять. Тут навіть є різниця. Якщо тут коригувати зазор за допомогою цього винтика, тобто ексцентрик є, і він Ну, скажімо так, відрегулювали і зафіксували. А тут у мене, на жаль, нема контактів від ЗАЗ. Тут нема винта. Тут теж такий виріз. І тобто з допомогою викрутки ми можемо повертати і теж регулювати зазор. Так, це МОСКВИЧ. Він зустрічався, ну, ця тарілка зустрічалась на москвичі 408, навіть до 412. Але на ЗАЗ також потрапляли, тобто корпус ЗАЗовський, все добре. Але встановлювали отакі от контакти. Ну, тобто цей тримач, тарілочка від москвича. Ну, багато, скажімо так, випадків, що цей встановлювали. Цей варіант. Так, і є ще МОСКВИЧ такими жигульовськими контактами. Але ну, ця тарілочка у нас вже на підшипнику. Ну, це тарілочка від вазовського трамбльора. Але МОСКВИЧ має, ну, скажімо так, зеркальне відображення контактів. Ну, наприклад, оця шпилька знаходиться з другої сторони. Тобто, начебто віддзеркалили. І ці контакти вже використовувались, ну, мабуть, уже в 12-му москвичі, а вже 40-й москвич, все, вони вже тільки такі на підшипниках. До речі, тут момент, це від запорожця. Якщо зняти цю тарілку з підшипником, і можна. Ну, це чисто ВАЗ. У мене зараз немає від москвича, тарілка така же, тільки зеркальна. І тобто підходить. Можна компонувати. Так, і ще зустрічалось на ЗАЗ. Зустрічалось, це перший варіант, другий варіант і третій варіант зустрічався. Це він перехідний варіант. Ну, на мою думку, це так. Я так думаю, що були ж, ну, спочатку ж на москвича робили на втулки. Це треба слідкувати за, щоб було все смазано. А у запорожця вже було, Вже було на підшипнику. І також вже було на тридцятки, на горбатому запорожці вже, тобто такий варіант на підшипнику. Тобто була лінія і ЗАЗ і МОСКВИЧ, але в ЗАЗ вже була на підшипнику. І вони зробили перехідну модель. Тобто контакти використовувались, ну, ці москвичовські, але тобто, мабуть, вони, ну, так от демонтували, взяли цю тарілочку, ну, зняли від запорожця і встановили. Запорожця вона така більш якась, зараз, якщо знайду фото, ну, друга форма, не схожа на цю. І встановили на цю тарілку. Тобто, що ми маємо? Ми маємо вже на підшипнику. Так, МОСКВИЧ мав на підшипнику і зі старими контактами. Не знаю, як в Москвичу, а в ЗАЗі, як я казав, ну, 1, 2, 3% випадків зустрічались отакий от перехідний момент, ну, перехідні такі контакти. Ось такі я хотів розповісти цікаві моменти, ну, на мій погляд, цікаві. А пишіть коментарі, якщо для вас це була новина, що були три, ну, можна сказати, чотири варіанти контактів.